Ви знаєте, сьогодні дізнався одну таку шокуючу новину про діяльність нашого мозку. Вчені довели, що наш мозок не розуміє, коли ми комусь бажаємо зла. І коли ми дійсно бажаємо комусь зла, то наш мозок працює, можна так сказати, на самознищення. Тобто, що коли ми комусь бажаємо зла, ми руйнуємо самих себе, тому що наш мозок дає команду руйнувати нас, нас самих. А дійсно, як мудро уклав Господь свої закони, що навіть зараз вже вчені доводять правдивість, істину цих Божих законів. Отже, у Святому Письмі ми знаходимо слова нашого Спасителя, який каже, що людина сіє, те людина пожне. Якщо ми дійсно сіємо довкола себе добро, благословення, якщо ми дійсно бажаємо іншим людям добра, то ми тим самим бажаємо це собі. Воно повертається до нас, діє закон бумерангу. І якщо навпаки ми іншим людям бажаємо зла, ненавидимо їх, сіємо довкола себе руїну, ненависть, злобу, то тим самим ми сіємо це в своє життя. В дійсності людина, яка живе по Божих законах, вона найперше робить добро собі, тому що ці Божі закони діють для нашого добра. Тому, дорогі друзі, пізнаваймо Божі закони, живімо по цих Божих законах, по Божих заповідях і будемо робити добро не тільки довкола себе, не тільки іншим людям, але найперше самим собі. Амінь.